Протягом останніх 3 місяців представники мережі «ОПОРА» аналізували рівень відкритості, прозорості та підзвітності Ужгородської міської ради.
Документи муніципалітету лише 0 тисяч під час якихось там своїх потреб.
Під аналіз підпадали три основні суб'єкти місцевого самоврядування – міський голова, виконавчі органи та депутати.
Інформація про виконавчі органи та їх керівників на рішення інформація. Участь громадськості 38,9,23%, адміністративні послуги 0%.
Загалом моніторили 11 обласних центрів України, включно з Ужгородом.
За основу були взяті 11 міських рад обласних центрів України, в тому числі і місто Ужгород. Ми розглядали публічність як можливість громадян отримувати інформацію, брати участь у прийнятті рішень, розуміти процедури, за якими приймаються рішення, а також підзвітність органів влади на місцевому рівні.
Представивши результати, координатор проекту Святослав Бабіля зауважив, що ужгородська влада майже аутсайдер з усіх досліджених обласних центрів України.
І 10 технічних і не забезпечило оприлюднення документів, які мають бути оприлюднені.
Рівень публічності ужгородського міського голови складає 41%.
Ми такі дані, які в сукупності виводять цей індекс.
Це передостанній результат. Щодо депутатів міської ради, виконавчих органів та взагалі місцевого самоврядування, Ужгород займає останнє місце.
Тобто більше якраз досліджувалися навіть не досвід роботи представницького органу самоврядування. Міська рада виявився міський голова міста Ужгорода, індекс публічності якого склав 41%, що відповідає низькому рівню публічності, практично на границі з непублічною діяльністю, але це краще, ніж виконавчі органи і міська рада. Якщо порівняти із іншими обласними центрами, то ми бачимо, що гірша ситуація лише у Черкасах, де міський голова, відповідно, недавно змінився і проводить свою діяльність не публічно з індексом публічності 33%. Результати діяльності міської ради на рівні 19,43.
Отримати інформацію від органів місцевого самоврядування намагалися кількома способами.
Як правило, це всіх стосується питання комунального органів виконавчої влади і, ну, ви кажете, ви
Насамперед, отримання запитів інформативного характеру. Від того, наскільки прозоро та в повному обсязі їх надавали, залежала й оцінка владі міста.
Ми особисто ставили експерименти щодо конкретних ситуацій, з якою може громадянин стикнутися під час якихось там своїх потреб у міській раді. Наприклад, ми пробували бути присутніми на сесії міської ради, на засіданні депутатських комісій, на засіданні виконавчого комітету. Пробували отримати інформацію щодо певних послуг. Громадські активісти, є журналісти, які цікавляться, як саме це проходило, які можуть, якщо дані протоколи відповідному розгляді можуть бути розміщені на тому сайті міської рішення рішення було прийнято, формально зараз він запущений.
Одна з причин такого низького рівня публічності ужгородської влади, на думку Святослава Бабілі, брак офіційної інформації про ухвалені рішення та документи, які б мали бути висвітлені на шпальтах видань, враховуючи газету «Ужгород» та сайт міської ради.
Ціни на комунальні послуги. Так, це нормально.